Доброго дня. Ось ще одна така преміальна автівочка приїхала до нас. Це Jaguar I-Pace. дванадцятий місяць вісімнадцятого року. Пробіг вісімдесят шість. Обкатка майже для такого авто. Кому цікаво, контакт. Це комплектація максимальна, яка H S E. Ось воно тут вказано. Авто ціле. В нестандартному кольорі, таких кольорів дуже мало авто в такому кольорі. В авто є такі ковши сидіння фірмові ягуарівські. Панорама, проекція. Такі цікаві строчки на сидіннях. Салон дуже жирний, дуже виглядає дуже-придуже. Ну тут все, що треба в авто, є. Датчики сліпих зон. Просторий задній ряд. Ну і тачка дуже солідна. Авто дуже таке солідно виглядає, з нього солідно виходить. І сідати теж солідно. Бачите, така строчка. Такі кармани. Авто по дуже приємному ціннику. Водія колеса. Потужність чотириста кінських сил. Запас ходу теж чотириста. І називається авто Е В чотириста. Все сходиться. Відкриття і багажника, відкриття капота, все з салончика, з кнопочки, всі зарядні пристрої, які можуть бути. Європейське авто офіційно можна його ставити на сервіс. Там ще такий відсік для всяких дрібничок. Є ще одна автівка з трошки меншою комплектацією. Цінники в описі. Дуже приємні. Це авто в описі, дивіться ціну. І на друге авто теж вісімнадцятого року, там дев'яносто дев'ять пробігу. Автівка трошки більше проїхала, вона такого кольору Беж, срібло, сірий, силікон, ось щось таке. Ну, я додатково закріплю зараз огляд по второму авто, щоб можна було подивитися. Приїжджайте на тест-драйв, авто в наявності, авто тільки приїхало, авто на обліку тут не стояло, по Україні не каталось, з автовозика розвантажили. Все, бережіть себе, гарного дня. Ось контакт, звертайтесь, записуйтесь на тест-драйв. У нас прям МРЕО, ми оформимо все за дві-три годинки. Все, гарного дня, бережіть себе.